Вітаю! На інформаційній варті новин телеканал «Еспресо Біла Церква». Мене звати Дар'я Рубан. Нагадаю, що на наших сторінках у Facebook, Telegram, Instagram та YouTube каналі ви завжди можете оперативно дізнаватися про всі події міста та громади. Також ділитися випуском з рідними та близькими. Ще одна болісна втрата для нашого міста. В останню дорогу провели Андрія Добровольського, який загинув на російсько-українській війні. Він був командиром другого єгерського батальйону шістдесят восьмої бригади, мав позивний «Лелека». Поклав своє життя на полі бою у Луганській області п'ятого вересня. Прощання з героєм відбулось у Спасо-Преображенському соборі, куди прийшли понад півсотні людей. Рідні, побратими та знайомі згадують п'ятдесятиоднорічного білоцерківця як життєрадісного, веселого та завжди готового прийти на допомогу. Поховали оборонця на кладовищі Сухий Яр.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Андрія, який поклав своє життя на полі бою, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ес Бе У викрила білоцерківця, який розповсюджував у соцмережах російську пропаганду, спрямовану на виправдання збройної агресії ер еф проти України. За інформацією правоохоронців, тридцятишестирічний мешканець Білої Церкви за допомогою декількох власних акаунтів періодично поширював публікації та коментарі про зовнішнє управління Україною, братство трьох слов'янських народів та інше. Всі ці дописи зловмисник знаходив на російських пропагандистських ресурсах. Наразі інтернет-агітатору оголошено про підозру. Максимальне покарання, яке йому загрожує – позбавлення волі на строк до трьох років. Подряпані руки та забита нога через кинутий на призволяще електросамокат. На розі вулиці Інтендантської працівник УТОСу, йдучи зранку на роботу по пішохідній зоні, наткнувся на двоколісного, внаслідок чого травмувався. Як стверджує Степан Мороз, він повністю незрячий, тож не вперше зіштовхується з цією проблемою. За словами колег з аналогічними вадами, такі випадки не поодинокі, оскільки, не бачачи перепон, вони натикаються на них, падають або не можуть спокійно пройти, адже поруч на шаленій швидкості проїжджають підлітки. Утосівці наполегливо просять паркувати електросамокати обабіч тротуару, аби вони не заважали іншим людям.
Я дуже часто на цьому промежутку е, тротуару, дуже часто ці самокати валяв, просто удачно е, з з ними, як сказати, е, я їх валяв. А це вийшло так, що він мене звалив.
Тобто це не вперше ви з ними зіштовхуєтесь?
Тобто я... Да, це не вперше, вони там часто стоять, ці самокати, прямо на дорозі. От, ну, бувало, я ж кажу, що бувало так, що я їх валяв, ну, з- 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 столкнувся з рулем там чи ще. А це вийшло так, що я йду з тростиною, от, ну, а незряче йде, то отак іде. І от момент, коли піднялась тростина, я перешагнув оцю площадку, на яку ставати, от, і ногами зацеплююся і падаю. Ну, в результаті ось побив руки. Руки побив. Хотів би звернутися до пана нашого мера Дикого, е, щоб він розібрався у цьому питанні. От. Але що щось я сумніваюся, що він розбереться, тому що ми дуже часто звертаємося по всяким питанням до нього, він не реагує.
Я кожен день ходжу пішки з тростиною додому. Ходжу від ось звідси, від базару, і ходжу на масив Незалежності. Там е, біля перехрестя дуже часто стоять на, на цьому, не на зеленій зоні, а просто стоять отак, на тротуарі. Ти от виходиш і ти зразу в них впираєшся. Потім біля переїзду йшов, де людина їхала, там вона його і покинула.
Позавчора йду з роботи. Крок іще осталося, мене мужчина хватає за руку, стой, що таке? Лежить цей самокат, мабуть, стояв, хтось його повалив, ще б один крок, і я через цього самоката і так далі, розумієте? Ну, якось потрібно навести. Я розумію, що бізнес, я розумію все, але разом із зароблянням грошей потрібно ж якось продумати, щоб не травмувались люди.
Ну, нам це дуже, так сказати, непросто, тому що ми їх не бачимо, і вони в ту секунду, як коли з'являються, ну, у нас, звичайно, завжди стрес. І через то побажання до тих, хто керує цими електросамокатами, будь ласка, впорядкуйте, щоб була певна швидкість, щоб були певні місця, щоб все-таки були якісь обмеження, хто може, хто не може на них кататися, щоб все-таки люди поважали тих, хто поруч іде, тому що ну, ідеш вже не, не відпочинок, а ти просто насторожі, що тебе де чекає.
Київщина готова до нового опалювального сезону на понад вісімдесят п'ять відсотків. Про це повідомили в департаменті Ж К Г та енергоефективності Київської О В А. За їхньою інформацією, до холодів підготувались понад п'ять тисяч шістсот будинків, тисяча дев'яносто освітніх закладів та понад чотириста лікарень, поліклінік та ФАПів. У них відремонтували покрівлі та провели ремонт. Крім того, столична область забезпечена понад шістьма тисячами генераторів для об'єктів критичної інфраструктури. Також триває заготівля дров.
У Шкарівському ліцеї відкрили STEM-центр. Це простір, де школярі можуть оволодіти точними та природничими науками за допомогою різноманітних приладів, зокрема плати, датчики, фоторезистори, серводвигуни, лед-дисплеї та інше. Також у кабінеті є комп'ютери та планшети, які використовують для навчання й у позаурочний час. Як стверджує вчитель робототехніки Сергій Мінігалієв, він готує учнів до майбутньої роботи з автоматикою та виховує молодих інженерів-програмістів. Під час презентації діти продемонстрували свої проєкти та обговорили плани. Зазначу, Шкарівський ліцей увійшов до переліку закладів, на базі яких планується створення освітніх хабів. Реалізація проєкту розрахована на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Це такий центр, де можуть прийти будь-які вчителі з своїми класами, якщо вони хочуть позайматися із технікою, яка тут представлена. Наприклад, тут у нас є набір Ейнштейн для уроків фізики, хімії, біології. Ось є лего-конструктори для молодших дітей, є телескоп для уроків астрономії для старших дітей. Вони можуть, наприклад, ввечері домовитися з вчителем, сюди прийти, ось відкрити вікно і поспостерігати за зорями, за планетами, для того, щоб краще усвідомити навчальний матеріал. Тобто STEM-центр, він покликаний допомогти іншим вчителям, допомогти батькам, освітянам в здобутті навичок і знань, які актуальні на сьогодні. Тобто це комп'ютеризація, інформатизація. От, і ми хочемо, якраз створюємо такий простір, який допоможе людям в цьому, щоб вони були конкурентоспроможними потім у своїй професії в подальшому.
Робототехніку ми впроваджуємо вже п'ятий рік. До цього у нас був гурток, на який ходили діти. Він пропрацював чотири роки, користувався певною популярністю. Діти там робили різноманітні схеми з діодами і так далі. Як приклад, можу назвати вам розумну теплицю чи розумний будинок, де стояли там датчики руху, датчики відкриття, закриття дверей. Це робототехніка. Що стосується STEM освіти, то STEM освіту ми впроваджуємо другий рік. Діти в обов'язковому порядку п'ятий-шостий клас вивчають згідно концепції нової української школи. Це досить таки цікавий предмет. Раніше такого не було в програмі. Там поєднано все. Поєднані природничі науки, інженерія, поєднана математика, поєднане мистецтво, поєднане те, що раніше ми давали дітям на окремих різних предметах під різними кутами.
З часом у шафі накопичується чимало непотрібних речей. Багато людей не знають, куди їх подіти, тому викидають у смітник. Але є альтернатива, кажуть волонтери Червоного Хреста, які нещодавно встановили контейнер для одягу, взуття, книг та інших речей. Тож усім, кому потрібна допомога, можуть звертатися туди. Про всі подробиці розкаже Ярослав Гопаца.
Куртки, светри, штани та інші сезонні речі. Взяти їх можна безкоштовно у банку одягу, який організували місцеві волонтери Червоного Хреста. Працює він просто неба у районі Піонерської щопонеділка та четверга з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Як розповідає очільниця міської організації Вікторія Бірюкова, нещодавно вони встановили спеціальний бокс, який став дуже популярним, адже заповнити його можуть за добу. Далі ж волонтери все сортують та віддають тим, хто потребує – переселенцям, малозабезпеченим, пенсіонерам й іншим.
Банк одягу в Білій Церкві існує вже років п'ятнадцять. Раніше всі речі, які нам приносили, вони поміщалися у нас в офісі, і ми могли, ну, спокійно, там ми облаштували декілька поличок, і там люди могли обирати завжди одяг. Але зараз це вже, ну, це нереально вмістити в офісі. Зараз, поки погода е, сприятлива, ми це виносимо все на вулицю, але вже також думаємо про те, щоб е, ну, шукати додаткове приміщення і там уже всередині в окрему кімнату відводити на банк одягу. Більше того, ця ініціатива дуже екологічна, е, на мою думку, тому що це нормально е, віддавати те, що тобі не потрібно, якщо воно в хорошому стані, і завжди знайдуться ті, в кого хто потребує. Тому це, це не просто викинути на смітник, це, власне, дати нове життя речі, яка ще може комусь бути корисною.
За останній місяць допомогою з боксу скористались пів тисячі людей. Вибирають самостійно та беруть скільки хочуть – одну, три, десять або ж і більше речей. А ось тих, які бажають поділитись ними, чекають щодня.
Ми приймаємо речі чисті, бажано так, щоб вони не були порвані. Якщо вони якісь трохи брудні, але їх можна ще отстирати, в нас є пральна машинка. Але перш за все ми просимо, чи це чисті речі. Користуватися дуже легко, зараз він повний. На жаль, ми сьогодні не розбирали, тому що дуже багато людей. Але ця штука відпускається, сюди закидаються речі і просто закидуєте обратно. І воно провалюється. Все. Тобто він набирається. Сьогодні видача, тому в нас, на жаль, дуже мало часу його перебрати, але сьогодні, я думаю, що після чотирьох ми будемо перебирати і знов. Тобто це такий як конвеєр, який постійно працює.
Зазвичай тридцять відсотків з принесеного у поганому стані, тож доводиться викидати або ж віддавати на переробку. Гарні ж речі розбирають за лічені хвилини.
Спасибо волонтерам, спасибо за те, що вони нас обезпечають усім на світі, як можуть, так допомагають нам, тому що ми опинилися, як сказати, у ямі. Я пенсіонерка, поэтому я мусила сюди прийти.
У меня сестра, э, у нее пять детей, в селе живут. Я им помогаю, одеваю их. Я тут живу, я проходила мимо, смотрю, попала как раз.
Ви представляєте, от ви от так от на примірі, да, от приї, оце отак ви стоїте, І сказали вам, давайте бігом отсюда. Ну, ми то бігом, а е, нічого ж, ні одежі, нічого не було. Нічого. Так що, звісно, допомагає.
У Європі розміщення таких боксів – звична річ для багатьох міст. У Білій Церкві ж таку практику лише переймають. Тож з початком холодів все більше людей потребуватимуть теплого одягу, а отже знатимуть, куди звертатись. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А далі розповім про байкерів, які вирішили порадувати малечу з місцевого будинку-інтерната. Члени громадської організації «Об'єднаний байкерський фронт» передали дітям фрукти, солодощі, засоби гігієни та іншу побутову хімію. До збору долучилися не лише мотоциклісти з Білої Церкви, але й з інших міст України. До того ж, на благодійність донатили й небайдужі люди.
Зефір в шоколаді, сливи, потім засоби гігієни, засоби для цих посудомийних машин, зубну пасту і так далі. Це, власне, ми ці, це все купили на кошти, які задонатили нам байкери Білої Церкви. І підписники, у нас є такий помічник, військовий капелан Сергій Будовий. Його підписники також нам допомагали.
Це все, що я встигаю вам розповісти станом на цю годину. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» ви дивилися програму «Головні новини міста». Слідкуйте за всіма важливими подіями разом із нашою командою, бо ми єдиний інформаційний канал міста, який всебічно висвітлює життя громади. Дякуємо за довіру. До зустрічі завтра о цій же порі.